Перезавантаження, а оскільки ми Верховну Раду не можемо перезавантажити, перезавантажити її за норми Конституції, хоча б внутрішнє перезавантаження внутрі Верховної Ради, створення нової широкої коаліції народної, ну, єдності, розумієте, єдності. І там можна було би абсолютно по-іншому подивитися, по-іншому, і не, не жлобитися, вибачте, на оцю монопольну, монопольну, ми, ми все знаємо, ми, ми все можемо. Да нічого ви не знаєте, нічого не можете, розумієте, молоді хлопці. Я вам одразу хочу сказати, що нічого оптимістичного від зміни старого уряду на нового і від зміни прем'єра на прем'єрку я особисто не бачу абсолютно нічого. Я вам на пальцях зараз розповім, чому нічого не відбудеться, кардинально нічого. Але насправді, дійсно, якби там була коаліція, на яку можна спертися, і яка могла би обстоювати свою позицію і